Всім привіт, мене звати Софія, і сьогодні ми зробимо метелика. Для цього нам знадобляться два кольори. У мене це буде червоний і жовтий. Ви можете підібрати, які хочете. Беремо одну жовту резиночку, накручуємо в три оберти на правий стовпчик. Зробили. Тепер беремо пару резиночок і скидаємо оці от резиночку, що ми прокрутили в три оберти, на серединку. Тепер переносимо його на правий стовпчик. Хоп. І прокручуємо, щоб воно дивилося в бік. Тепер беремо іще одну жовту резиночку, накручуємо три оберти на правий стовпчик. Накрутили. Беремо пару резинок, накидаємо на два стовпчика і скидаємо цю резинку, яку ми прокрутили в три оберти. Тепер переносимо з правого стовпчика на лівий. От так от має вийти. Опускаємо, беремо червону резинку, накручуємо в три оберти. Три, готово. Беремо пару резинок і накидаємо на два стовпчика. І скидаємо ці от три резиночки в серединку. Тепер переносимо з лівого стовпчика на правий. Хоп. І беремо іще одну червону резиночку, накручуємо вже на лівий стовпчик три оберти. Беремо пару резинок. От пара. І накидаємо на два стовпчика. Скидаємо оцю от резинку, яку ми прокрутили в три оберти, на серединку. Тепер переносимо з правого стовпчика на лівий. Ой, трошки не вийшло. Нічого. Опаля. І прокручуємо, щоб дивився в той бік. Опаля. Оп.
Так, це заготовка метелика, ось так у вас має вийти. Опускаємо. Беремо одну резиночку, накидаємо на два стовпчика і скидаємо оці от те, що ми зробили. Спочатку з одного боку. Раз, два. Тепер з іншого боку. Раз, два. Оп. Отакий у нас виходить, можна вирівняти метелик. Тепер ми переносимо цю от резиночку на крючок. Отак от, щоб оці були на. І якби протягуємо нижню резиночку через верхню і затягуємо. Тепер беремо оцей от хвостик, беремо нашу формочку і отак от беремо половинку метелика і прокручуємо два оберти. Отак от огоп до червоненької і ще одну. Опаля. Готово. Отакий от метелик у нас вийшов.